Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою, мені буде дуже-дуже приємно. Так, мої хороші, що вам сказати? Рим, серпень – це просто жахіття. Це жахіття. Я в кожному відео, я в кожному відео ой, кажу про те, що це неможливо. Це неможливо таке терпіти. От. Просто хочеться себе здерти от шкіру. Настільки спекотно. І зараз, наприклад, зараз в мене в кімнаті, я вам можу показати, бачите, бачите, тридцять три градуси, тридцять три градуси спеки. Я взяла з собою телекоманду. Як це буде українською, <laughs> господи? Ну, пульт, еко, <laughs> пульт, щоб, якщо я зовсім буду в кадрі стікати, то ну, я увімкну кондиціонер, тому що ну, це неможливо. Коли я дивлюсь блогерів інших і кажуть, боже, як жарко, як жарко, яка спека, тридцять три градуси, тридцять два градуси. Я молю Бога, щоб до Риму прийшли у ці тридцять три градуси. Розумієте? І тридцять два. Тому, забігаючи наперед, я скажу, що це, це топ, щоб це вас не дратувало. Це топ. Я, звичайно, могла вийти зі своїм відео через два місяці. От, але, коротше, вдяглася як змогла. До речі, оцей топ від Tezenis, багато хто знає ці маєчки, я його взагалі ношу як під чорний кардиган. Його вдягаю, щоб як-то розбавити образ. От. Якщо у мене а, чорні штани, чорні, а, чорний кардиган або а, чорний піджак, от, то я одягаю отакі топи. Але так, це продавалось десь у відділі а, піжами, піжами, тому це, мабуть, піжамка. Ну, я не знаю, це піжамка, але вона досить закрита. Але от, ви бачите, це просто маєчка. От, щоб ви мені там не писали, що ой, знову вирядилась. Прикрийся, прикрийся. А, в мене <laughs> є серія відео про подаванця. Знову ж таки, знаєте, розповідала просто як приклад, якого чоловіка ви можете зустріти в Італії. А багато хто це м, сприйняв, нібито я жаліюся на долю, що от я там в такому активному пошуку того італійця. Ви розумієте, от все мене ніяк не щастить. Ні, це я просто от вам розповідаю, Боже, це в мене випало від термометра цього. Ладно, потім полагоджу. Так, хотіла вам показати, скільки градусів в кімнаті, і зламала термометр. Блін. Так от, в цих відео я там, я вже не пам'ятаю, в якій то серії, я одягла просто піжамку закриту отак от на всі пуговички, от з таким а, рукавом. От мені написали, Боже, в піжамі вийшла. Та блін. Знаєте, в моєму віці і з моїми формами не досить великими, ну нема кого спокушати, нема кого. У мене на каналі дівчата і е, вісім відсотків хлопців, тому мені дуже, дуже, дуже спекотно. Так, поговоримо про життя. І е, я замовила собі отаку от посилка прийшла. Розберемо посилку і поговоримо про життя. Е, Хочу вам сказати велике-велике дякую, мої хороші, за вашу небайдужість. Коли я вам розповіла, е, які я отримала е, тут рахунки за комунальні послуги, і це я вам тільки розповіла про світло. За газ у мене рахунки були ще більше, за воду, там, за сміття, ну, коротше. Я вже це все не стала вам розповідати, але я вам дуже-дуже дякую за вашу небайдужість, от, за те, що ви на це відреагували в коментарях. Тому зараз я буду відповідати на ваші питання, показувати посилочку. А, і, знаєте, <laughs> на цьому каналі, що б я не робила, я все одно розмовляю з вами про життя. От, відкриваємо посилки, розмовляємо про книги. До речі, ви мені писали, я вже починаю відповідати на питання. Ви мені писали, а коли будуть відео про книги, ти взагалі читаєш чи ні? Так, на жаль. На жаль, я не знімала останні, мені здається, чотири місяці, так, відео про книги, тому що, ой, не знаю, <laughs> я набагато швидше читаю, ніж в мене є можливість зняти відео. Так, звичайно, я читаю. За останні чотири місяці я прочитала приблизно десь, зараз вам навіть скажу. Так, не падає. Так, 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 так. сорок чотири книги. сорок чотири книги. Я коли дивлюсь цю цифру, я думаю, так, Мар'яна, вже почни розбирати цю завалу книг, які ти прочитала. Почни хоча б потрішечки рефлексувати на ці книги, знімати відео. От. І е, Як то все, як то кажуть, руки не доходять. От. Тому що одна книга закінчується, я починаю читати іншу книгу, і отак от. Хоча зараз я себе стримую, я собі сказала так: Маріанна, перед тим, як заснути, не більше, не більше п'ятнадцяти хвилин. Все почитала, вимкнула телефон, от, і ти спиш. Тому що оце світло тобі в очі б'є. Я ж читаю в електронному форматі, ви розумієте? От. Тому о, потім очі болять, і я настільки, ну, ви розумієте, коли ти так багато читаєш, ти таким чином е, намагаєшся просто втекти від реального життя. Ти читаєш інші історії, інших людей, і тобі здається, ого, в мене не так все вже і погано. От. А насправді, коли я сама собі кажу, ну ще одну главу, ще одну главу, а потім вже дивишся, блін, вже час ночі, а ти все читаєш книгу. Ну, трапляються такі чудові книги, які ну, просто ти не можеш відірватися. Тому потрішечки буду, от тільки-тільки спаде оця спека, буду продовжувати робити відео про книги. Мені подобаються ці відео, тому що вони як таке, знаєте, сито, як така лакмусова, як лакмусовий папір, який показує, наскільки інтелігентна і наскільки розумна моя аудиторія. І, ну, як показує практика, що так, в мене дуже-дуже освічені от, глядачі. І я тому дуже-дуже рада. І, до речі, оці відео про книги, вони дуже класно відсіюють людей нетерплячих, з якими-то претензіями до життя, до мене. Так, далі. Що я, що я буду робити зі своєю орендою? Чи я буду шукати іншу? Ой, ви знаєте, я порахувала і так, і так, і так, і так. Дуже важко знайти оренду, навіть якщо взяти всю суму. От зараз я сплачую оренду приблизно шістсот п'ятдесят євро. Гелікоптер у Римі все ж таки пожежі тривають. Так от, зараз я сплачую оренду шістсот п'ятдесят сімсот євро, отак, в середньому. Це і оренда, це все, всі комунальні послуги. І на таку суму я не можу знайти от в такому районі, щоб була яка-то прив'язка до метро, до автобусів, де не потрібно б було мати машину. Я не можу знайти отакої окремої однокімнатної квартири. Навіть вважаючи те, що це дуже-дуже маленька мансарда, але зараз у Римі такі ціни просто зашкварні. Тому я буду продовжувати залишатися тут.
І подивимось, що буде далі. Що буде далі. В мене пенсія невелика, невелика. Мені пенсії вистачає тільки, моєї з інвалідності пенсії вистачає тільки для того, щоб покрити оренду і комунальні послуги. От. Все інше, ці гроші на їжу, які я трачу, там, на ліки, це гроші, які я змогла відкласти, поки я тут активно працювала. От. І я дуже сподіваюся, що оцей рік, хоча я, знаєте, я намагаюсь не загадувати наперед, ну, оцей рік я хочу присвятити тому, щоб потрішечки виходити на роботу. Тому що, ну, я, от якщо б не ця спека, я для людини, яка хвора на рак, я досить себе непогано почуваю і непогано виглядаю. Так мені там мої знайомі кажуть, що Маріанна, ну ти непогано виглядаєш і почуваєш саме тому, що ти не працюєш. Ти пригадай, як ти працювала. Тобто це, це дуже такий стресовий елемент, тому що ти постійно на ногах, ти постійно не досипаєш, це постійно така тяжка фізична робота. Так зараз я і не зможу працювати так, як я працювала раніше. Я не зможу виконувати ті фізичні навантаження, які були раніше. Я не, я не можу обходитись, наприклад, без туалету, коли раніше, наприклад, я працювала бебісітером, і мене просто не пускали в туалет сходити. Ну, це ще попереду всі ці відео про те, як я працювала бебісітером. А, ну, подивимось, що я зможу, на що я зможу претендувати в моєму віці, з моїми захворюваннями. Ну, подивимось. Я зараз поки не хочу все розповідати, тому що мені ліпше, коли щось станеться, і я потім вже вам розповім, ніж коли я буду там щось вам, оці рожеві замки собі будувати, а потім це все не відбудеться. Одне вам можу сказати, я дуже не хочу повертатись до своєї матері жити і її чоловіка, тому що, ну, життя з ними мені досить, я не знаю, одного тижня, щоб знову всі мої обстеження були погані. Зараз в мене більш-менш такі, знаєте, все стабілізувалось і більш-менш непогані результати обстежень. От. І взагалі, знаєте, я намагаюся так жити, один день прожила і добре, один місяць прожила і добре. По методу Віктора Франкла, так, хто читав «Людина у пошуку справжнього сенсу». До речі, дуже важка книга, я не знаю, чому її рекомендують з кожної праски. Я чую, ой, хто е, потрапив у скрутне становище життєве. От почитайте цю книгу, це дуже важка книга про е, австрійського психолога, психіатра, який у Другу світову війну він потрапив у концтабір зі своєю дружиною, ну їх розлучили, він пішов у чоловічі бараки жити, і от як він там зміг вижити. І його була філософія, що треба жити кожного дня, треба намагатися вижити кожного дня. От. Ті, хто сподівався, що оцей концтабір дуже швидко закінчиться, вони гинули, тому що вони втрачали надію. Ті, хто сподівався, що це буде на все їхнє життя, теж гинули, тому що в них не було надії. А треба було жити отак от кожного, кожного дня, намагатися вижити. І от зараз я <laughs> за таким методом і живу. Я, звичайно, не порівнюю свою оренду, життя в оренді з концтабором, але, ну, принцип один і той самий. Тобто намагатися вижити кожного дня. І ця книга дуже важка. Я взагалі вам її не рекомендую читати. Там такі жахіття описуються про цей концтабір, що людина, яка в стресі, яка в дуже скрутних обставинах життєвих опинилась, ну вона взагалі вона впаде в такий стрес, що ні-ні. Цю книгу потрібно читати завдяки, навпаки, коли у вас все добре і, ну, я не знаю, як то кажуть, на заздалегідь, якщо вам буде погано, щоб ви знали, як вам діяти. Тому що я оцю книгу прочитала, коли мені було дуже погано. І я... було дуже важко прийти до тями після такої книги. Тому ось так. Далі. Окрім того, що в Італії зараз пожежі і така спека, до Італії прийшли знижки. <laughs> Знижки. Ну, я вам скажу так, в Італії знижки завжди. Завжди знижки по будь-якому поводу. І <laughs> я пам'ятаю, знаєте, як я намагалася знайти роботу в одній мережі. Ну, це була така мережа крамниць взуття. От. І от я намагалась там знайти роботу, мене взяли на випробувальний термін, на місяць, на місяць такого робити не можна, ну, два тижні того терміну. А я на, на них працювала місяць майже безкоштовно, і отак вони мене випробовували. І вони якраз мене взяли в серпні місяці от, е, працювати на ці знижки. Тобто За десь е, місяць до знижок моя колега, яка там працювала постійно, вона всі ціни на взуття вона збільшила десь в два-три рази. А потім, коли а, прийшли знижки, найбільші знижки в Італії це, як правило, на Наталія. Наталія – це що у нас буде? Різдво, Різдво. От на Різдво, на Каподанно, тобто на Новий рік і е, Феррагосто, ну, тобто цілий серпень і е, на Феррагосто, це таке свято п'ятнадцятого серпня у італійців, отакі знижки. І от саме на серпень ми потім зробили такі нібито знижки, перекреслювали на кросівках, на оцих, ну, тобто на всьому е, взуття, взутті, мабуть, яке було у крамниці, ми перекреслювали червоним фломастером і писали нібито знижку. А на самому, насправді ми писали, ну, ту ціну, яка була дуже-дуже накручена, але нібито здавалося, що це знижка. А, все одно, все одно найбільше знижки на Різдво і на серпень місяць в Італії. Тому я зробила замовлення. Ну, знаєте, хто про що, а хворий про аптеку. <laughs> Я зробила замовлення знову в своїй оцій неапольській аптеці. Я, чесно кажучи, думала, що це замовлення, воно прийде до мене, ну, буде дуже довго йти, тому що серпень місяць в Італії – це той час, коли люди йдуть у відпустки, дуже спекотно, ніхто не хоче працювати, закриваються крамниці, закриваються банки, пошта. Тобто люди відпочивають цей місяць, але оця посилка, вона до мене прийшла досить швидко. От, і тому я як-то, знаєте, все в одно так зробила. Розпакуємо цю посилку. Ну, я її вже розпакувала, тому що все це, все, що приходить з Неаполю, <laughs> потрібно одразу розпаковувати, звіряти з накладною. От, вони мені знову-таки не доложили, не доклали а, на шістнадцять євро товару. Я їм написала лист електронний, от, і вони мені одразу ці гроші повернули. Так, вони повертають, але е, все ж таки, ну, блін, ну ви що, самі не бачите, на яку суму я заказала, яку суму я оплатила по предоплаті, вони працюють по стовідсотковій предоплаті. І на яку суму ви мені прислали. Ви ж можете без нагадувань е, мені оцю різницю повернути на мій банківський рахунок. Чи потрібно завжди писати? А от, от мені цікаво, якщо б я вам, я вам, <laughs> я їм, це я вже до них звертаюся, якщо б я їм не написала цього листа, чи б вони мені ці гроші повернули? От, тому е, замовила, е, замовила все те, що я і так буду це все протягом року купувати, але за більш високу ціну. Тому я е, отак от вирішила, що більш доцільно купити зараз, поки є так звані знижки. знижки. Потім ви мене питали, якими травами я лікуюсь. Треба казати, лікарськими рослинами. А то YouTube може невірно розпізнати те, що я сказала. От, лікарськими рослинами, де я їх купую, як в Італії вони називаються. От про це все ми з вами поговоримо у другій частині <laughs> цього відео. Слухайте, ну це клас. Блін, я з вами розмовляю. І я навіть от не так сильно, ось бачите, я навіть не включила кондиціонер. Я не так сильно страждаю від спеки. От. Тому от все для вас, все для вас, розумієте? Як мені кажуть, о, виряжається. Так, я виряжаюсь, я для вас фарбуюсь, я для вас наряжаюсь. Взагалі я тут гола хожу по кімнаті. Я ж не можу в YouTube вийти гола, тому отак от одягла те, що змогла. От. І якщо б ви мене зустріли в житті, ви б, напевно, мене б навіть не пізнали, тому що я взагалі не фарбуюсь. А от зараз, коли така спека, то взагалі не фарбуюсь. Я одягаю дуже великі чорні окуляри, одягаю е, такі штанці а-ля розлітаєчка арабські, такі за три євро купила, і балдахінчик теж арабський, е, який більш за мене. Та ви його бачили, такий ярко-ярко рожевий. Теж за три євро е, на арабських оцих базарчиках, е, який мене на три чи на чотири розміри навіть більший за мене, тому все, все біля мене так віється, віється, щоб мати змогу дійти до магазину і хоча б назад. От. А для вас так, я вже фарбуюсь, як то більш-менш одягаюсь. От. Тому так, для вас, для вас. Мені не дуже подобається, коли сідають в кадр, люди роблять відео, ну, зовсім з голим обличчям і неприбраним волоссям. Ну, це як то, не знаю. Я вас поважаю. <laughs> От. Тому я прикладаю певні зусилля для того, щоб виглядати більш-менш так, нормально в кадрі. Але я навіть зараз бачу, Боже, яка я від цієї жари набрякша. От. Ну, будемо сподіватись, будемо сподіватись, що оце відео в мене не вийде таким жовтим. У мене одне відео було, і потім я перестала це робити. На жаль, я для того, щоб ви мене чули, я вимушена закрити все. І тут навіть немає жодного вітерця. І тому на виході відео яке то таке виходить жовте. І тут у програмі, в якій я монтую, це... Ой, скажіть мені, ця програма.
Я потім підпишу, я зараз забула, ну це вже жара. Мені дитина, моя донька як показала, я кажу: Дашуня, я дуже хочу робити відео. От, і викладати їх на youtube, де мені монтувати оці відео. І вона каже: мама, оця програма, отам вона дуже легка, отам і монтую. От мені як дитина показала, так я там і роблю відео. Підпишу, не пам'ятаю зараз. Дуже-дуже вона відома. От, і я користуюсь безкоштовною версією, щоб, що, щоб ще й за цю програму не сплачувати. І там є можливість фільтрів, можна зробити контраст, і можна зробити а, саме відео більш холодним, більш прохолодним. От, і я там на одному відео зробила <laughs> таку холодну, ой, таке холодне світло, що в мене оця мебля, вона була такого синього кольору. От, тому я вже того не буду, ну, я це відео не переробляла, але я вже такого не буду робити, тому що, ну, це не дуже таке якесь штучні ці фільтри з охолодження приміщення. Ну, якщо буде дуже жовте, то буде дуже жовте. Ну, знаєте, все натюрель, все як є. Тому я вас запрошую в другу частину мого відео. Першу частину ми з вами змогли, знаєте, навіть не включати кондиціонер і не гроші не витрачати. Все, до побачення, чао-чао, буде друга частина.